Харкове, улюблений і рідний, ти кохання дарував мені і зростив дітей розумних, гідних і приносив радощі одні. А тепер ти воїн, мужній месник, ти у ранах, шрамах, у вогні. Знову тиша у тобі воскресне, лиш настануть переможні дні. Ці поетичні рядки належать славнозвісній сучасній українській поетесі, харків'янки, заслуженій діячці мистецтв України Ніни Супруненко. Шановні друзі, перед початком прослуховування пісні «Добровольці» вашій увазі вступне слово Ніни Антонівни. Увага на екран.
Дякую щиро і за пісню «Добровольці», і за запрошення. Я хочу сказати, що авторський колектив цієї пісні, до якої належу і я, своїм ставленням до пісні, своєю творчістю, своєю роботою показав своє ставлення саме до вас, до добровольців. Бо ви – це найперші, хто ні хвильки не задумуючись, став на захист України. Ви вибрали чесність, мужність, хоробрість, вмотивованість. Ви стали прикладом не тільки для нас, а я впевнена, і для майбутніх поколінь. Я вдячна всім вам і низько кланяюсь, і впевнена, що ви до кінця свого життя не забудете цю свою роль і не забудуть ваші діти, внуки, правнуки. Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. І я прочитаю дуже давнього вірша, але він написаний саме до Дня Незалежності. Я хочу, щоб ви відчули і згадали собі той захват і ті наші почуття, коли ми стали вільними, незалежними. Душа моя то плаче, то співає, то щастям захлинаюсь, то журбою. О, Україно, мій коханий краю, і в радощах, і в горі я з тобою. Тепер ти, наче птаха на просторі, розправила в польоті вільні крила, в тобі не буде більше місця горю, назустріч щастю ти себе відкрила.
Немов росою вранішньою вмита земля моя вишнево тополина, синіє небо і жовтіє жито на прапорі і в серці України. Я донька, мати, врешті просто жінка, і маю все, що необхідно жінці. Горджуся тим, що завжди українка, і тим, що діти в мене українці. Я вас ще раз вітаю зі святом. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Музика Яна Харитонова на вірші Ніни Супруненко «Добровольці». Виконують артисти з позивним «АДЕМ» і «Птаха».
Ви боретеся з перших днів війни із нечистю ворожою в країні, щоб мирними були дитячі сни. Ви служите народу України. Добровольці, добра воля, добровольці, совість чиста, направляйте вашу зброю проти ворога рашиста. Добровольці, серце мужнє, стоїте завжди на чатах, вільні, горді, чесні в дружбі, світ готові захищати. Ви не стояли осторонь біди і не зламались від ударів долі. Небесна сила в пекло відведи і покарай вороже зло й сваволю. Добровольці, добра воля, добровольці, совість чиста, направляйте вашу зброю проти ворога рашиста. Добровольці, серце мужнє, стоїте завжди на чатах, вільні, горді, чесні в дружбі, світ готові захищати.
Бороните країну на місцях, ви меч народу, ви народні крила. У кожного із вас єдиний шлях, а разом ми надія наша й сила. Добровольці,
Добровольці, добра воля, добровольці, совість чиста, направляйте вашу зброю проти ворога рашиста. Добровольці, серце мужнє, стоїте завжди на чатах, вільні, горді, чесні в дружбі, світ готові захищати.
Добровольці,
Добра воля, добровольці, совість чиста, направляйте вашу зброю проти ворога рашиста. Добровольці, серце мужнє, стоїте завжди на чатах,
вільні, горді,
чесні в дружбі, світ готові захищати.
Вільні, горді, чесні в дружбі, світ готові захищати.